Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата.
Добрий день, друзі!
Доброго дня, дітки!
Малята, пригадаймо, про кого ми розмовляли на минулому занятті. Проказуйте. Про кішку та про собаку. Діти, кішка і собака – це які тварини? Свійські, або ще ми називаємо їх домашні. А чому вони так називаються? Згадали? Тому що кішка і собака живуть дома, тобто біля людей.
Друзі, допоможіть нам з'ясувати, хто це?
Це корова,
А це хто?
це свиня.
А де вони живуть? У лісі чи вдома?
Малята, будь ласка, допоможіть нам це дізнатися.
Звичайно, допоможемо. Тож вирушаємо до села, тому що свиня і корова живуть у селі. Повторімо це разом, діти. Свиня і корова живуть у селі. Діти, це загін для домашніх тварин, який знаходиться у селі. Хатка, яка знаходиться на території загону, називається ферма. Прокажімо це слово разом. Ферма. Саме тут і мешкають свиня і корова. Малята, а це хто? Хто з вас здогадався? Проказуйте. Це бик. А це? Це кабан. Тож повторімо нові слова разом. Бик, кабан. А як називаються ось ці маленькі тварини? Як ми їх назвемо?
телята, поросята. Діточки, подумайте, у якій хатинці будуть спати корівки? Корівки будуть спати у корівнику. Ось тут. А у якій хатинці будуть спати свині? Свині будуть спати на свинофермі. Ось тут. Малята, які нові слова ви почули? Прокажімо разом. Корівник, свиноферма. Діти, подивіться і скажіть, що робить корова? Пасеться, жує травичку, мукає. Прокажімо ці слова. Пасеться, жує травичку, мукає. А що робить свиня? Риє землю, їсть, рохкає. То що робить свиня? Як ви скажете? Риє землю, їсть, рохкає. Діти, ці тварини дуже корисні для нас. Подумайте та прокажіть, що дає корова. Згадали? Молоко. А як ви вважаєте, молоко яке? Проказуйте. Молоко добре, смачне, біле. Малята, скажімо, а молоко корисне?
Так, корисне, поживне. Діти, запам'ятаймо таке речення. Коров'яче молоко дуже корисне, поживне. Повторімо це речення разом. Коров'яче молоко дуже корисне, поживне. Діти, а чим корисна для нас свиня? Свиня дає нам м'ясо і сало. Хто з вас любить м'ясо і сало? Наприклад, ви можете сказати так. Я люблю м'ясо. Або я люблю сало. То що ви любите, малята? Проказуйте. Діточки, скажіть, м'ясо яке? Корисне, смачне. Запам'ятаймо таке речення. Свиняче м'ясо дуже смачне і корисне. А тепер спробуйте проказати його разом зі мною. Свиняче м'ясо дуже смачне і корисне. Андрійко, Даринко, бачите, як багато ми дізналися про таких цікавих тварин, як корова і свиня. Діти, тож складімо речення про цих тварин. На фермі живуть корова, бик, телята, а також свиня, кабан та поросята. Діти, повторімо це речення разом. На фермі живуть корова, бик, телята, а також свиня, кабан та поросята. Дітки, а зараз давайте спробуємо в гру перетворення пограти. Для цього вам слід пригадати, як і що вміють робити домашні тварини.
То що вміє робити собака? Проказуйте. Гавкати. А як подає голос собака? Мерщій промовляйте. Гав, гав, гав. А що вміє робити кішка? Нявкати. А як вона це робить? Няв, няв, няв. А що ще вміє робити кішка? Муркотіти. Пригадали, як вона це робить? Мур, мур, мур. Що вміє робити корова? Мукати. Спробуйте відтворити, як вона це робить. Му, му, му. А що вміє робити свиня? Рохкати. Як вона це робить? Рох, рох, рох. Малята, зараз уважно розгляньте картинку. І, дивлячись на неї, ми з вами спробуємо скласти маленьке оповідання про ферму. Я буду починати проказувати речення, а ви його закінчувати. Лише пам'ятайте, як ми розмовляємо. Спокійно, без зайвих рухів, нікого не перебиваємо. Тож розпочинаємо. На картині намальовано. Додавайте слова. Загін і ферму. Тут розташовані, що пам'ятаєте? Корівник і свиноферма. В корівнику живуть Проказуйте. Корови, бик, телята. Корови і бик які? Великі. Телята маленькі. Корови дають поживне біле молоко. На свинофермі живуть свині, кабан, поросята. Кабан і свині великі, поросята маленькі. Свині дають смачне м'ясо і сало. Корова і свиня корисні домашні тварини. А зараз, діти, послухайте, яке цікаве оповідання ми з вами разом склали про ферму. На картині намальовано загін і ферму. Тут розташовані корівник і свиноферма. В корівнику живуть корови, бик, телята. Корови і бик великі, телята маленькі. Корови дають поживне біле молоко. На свинофермі живуть свині, кабан, поросята. Кабан і свині великі, поросята маленькі. Свині дають смачне, корисне м'ясо і сало. Корова і свиня – корисні домашні тварини. Діточки, час нашого заняття швидко сплинув. Тож складемо всі нові слова, які запам'ятали на занятті, в скриньку-скарбничку.
Корова, бик, теля, свиня, кабан, порося, ферма, корівник, свиноферма, загін, молоко, м'ясо, сало, пасеться, жує, мукає, риє, рохкає, смачне, корисне, поживне. Малята, чого ви навчилися? Що нового довідалися? Які нові слова ви запам'ятали? Яке слово вас зацікавило? Надсилайте свої коментарі. На все добре! До нових зустрічей!